В 2 часа ночи <clears throat> открыл окно и как бы выпрыгнул. Уже не хотел жить, потому что меня уже довели до такой степени.
Останній крок як останнє рішення проблеми. Що або хто штовхає людей в безодню? Боргова яма ледь не вартувала Анатолію життя. 8 тисяч гривень кредиту на операцію для бабусі віддавати після скорочення на роботі стало важко.
Первые 2 месяца еще смог проплатить, а потом я как бы уже не мог платить. И как бы все, уже попал, как бы можно сказать, на крючок.
Життя перетворилося на жах.
Но это были звонки на домашний телефон, они психологически действуют.
На тому кінці дроту представилися фірмою «Вердикт». Кожен третій боржник країни знає – це колектори, фахівці з вибивання боргів.
Но они больше звонили моей бабушке, вот кто со мной проживает, и там говорили: завтра не отдадите, все, квартиры уже, считайте, у вас нету, там что у вас есть забрать, мы забираем. Бабушка у меня старая, и как бы на нервной почве, вот она у меня сейчас слепая после этих всех происшествий.
Сума боргу збільшувалася з геометричною прогресією.
Накрутили мне долго там, ну, последний раз, когда я знал о своем долге, там уже 27 или 26 тысяч у меня уже долга было.
Анатолій не витримав.
У меня был перелом позвоночника, вот, могу представить, что у меня на спине, как бы.
Лише після спроби самогубства Анатолія колекторська компанія «Вердикт» пробачила борги чоловікові, але втрачене здоров'я ніхто не поверне.
Вот последствия.
Здравствуйте, из коллекторской компании вас беспокоят. Антон Владимирович, вы будете платить или мы наряд вызываем? Вы что, хотите, чтобы мы вашу квартиру забрали? Вы должны 10,5 тысяч гривен. На їхньому рахунку десятки самогубств та тисячі нервових зривів. У 90-ті їх називали вишибайлами. Сьогодні це представники офіційної структури, що фактично співпрацює з банками. За 10-50% від суми боргу майстри нахабства та психологічного тиску зроблять усе, аби завести вас у глухий кут.
Угрозы, физической расправы, причинение вреда имуществу, причинение вреда близким — это является уголовно наказуемым деянием.
Хто ж вони, режисери безвихідних ситуацій? Та чому людське життя коштує кілька відсотків за кредитом? Нещодавно спробу депутатів оголосити колекторів поза законом зарубив щойно звільнений, а на той момент ще голова Нацкомфінпослуг Андрій Волков.
Нардеп Петро Кайда, голова робочої групи, на засіданні якої Волков грудьми захищав колекторський бізнес.
Треба окремо розбиратись по цій ситуації і ставити питання оцій особі, з яких мотивів він лобіює власні інтереси цих колекторських фірм.
Grom TV із власним розслідуванням прямує до захисника колекторів на роботу. А там сюрприз.
А скажіть, будь ласка, а цей Волков, він взагалі приходив сюди чи ні?
На робочому місці пан Волков не був жодного разу за 2 місяці. Зате до парламенту побіг захищати колекторський бізнес. Чому? Відгадку знаходимо в біографії держчиновника. Колишній банкір, голова Альфа-банку в Україні. Згодом стає керуючим партнером інвестиційної компанії InvestHills Capital. Її донька – колекторська компанія «Вердикт». Та сама, що довела до самогубства Анатолія.
Дайте, я не успеваю заплатить.
Отже, пан Волков засвідчений на усіх етапах схеми бізнесу на боргах. Банки створюють боржників прихованими умовами кредиту. Колектори вибивають борги банків погрозами. А державний регулятор фінансових послуг – це можливість захисту бізнесу на законодавчому рівні. Коло корупційних зв'язків замкнулося. І дарма, що офіційно пан Волков вже не має стосунку ані до Альфа-банку, ані до колекторів. Невже хтось вірить, що голова банку чи керуючий партнер інвестхолдингу йде і не лишає важелів впливу на колишньому місці роботи? Розбиратися в конфлікті політичних та бізнес-інтересів пана Волкова мають правоохоронці. А поки Гром TV йде на безпрецедентний крок. Ініціює вигнання лихих намірів із колекторів душогубців. І ми готові вирушати. Тож вперед.
Так.
Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.
Бо він дуже багато на себе бере.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Молитовних слів тут не розуміють.
Здесь не место для Слова Божьего.
Якщо вони...
Здесь люди работают.
Господи, святи Боже, це приміщення, нехай благодать Святого Духа благослови входить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нехтуючи життям людей та занурившись у корупційні схеми заради наживи, легко забути про єдині для всіх закон та Божі заповіді. Утім, кожен корупціонер чи вишибайло має пам'ятати про відповідальність. Суд, державний чи Божий, він неодмінно стане розплатою за гріхи, попри посади чи парламентське лоббі.